Всіх вітаю! Сьогодні я хотів би показати вам, як перевірити справність вашого генератора, а також вашого акумулятора. Якщо ви їздите на автомобілі, то періодично його треба перевіряти, тому що там буває потрібно замінити щітки, які, якщо їх не міняти, то вони не будуть нормально працювати і тим самим не будуть заряджати ваш акумулятор повноцінно. І якщо ви на це не будете звертати уваги, то можете просто десь на вашому автомобілі стати і потім не завестись, тому що не хватить акумулятору завести ваш автомобіль, тобто стартер не зможе спрацювати так, як треба, і ви тупо не заведетесь. Так от зараз я вам покажу, як просто перевірити за допомогою ось такого мультиметра чи будь-якого любого мультиметра, перевірити, наскільки заряджений ваш акумулятор і як працює ваш генератор. Тобто ми перевіримо зараз і на автомобіль, який не працює, потім заведемо автомобіль, я вам розкажу, скільки повинно бути на працюючому авто і не працюючому, ну тобто двигун, коли працює, коли не працює. Підписуйтесь, додивіться відео до кінця, це дуже корисна інформація. Для того, щоб це все діло перевірити, вам потрібно будь-який мультиметр, можна ось такий, можна трішки дешевший, тобто взагалі без різниці. Головне, щоб він показував. На ньому потрібно поставити позначку, ось тут, бачите, буковка В, хто зовсім не розуміється, ось тут різні-різні позначки, їх може бути більше, їх може бути менше, але ставимо на 20, ось сюди, все. Включили його, далі у нас тут є плюс та мінус. Ну, хто зовсім не розуміється, на акумуляторі також є плюс та мінус, тобто червоний це завжди плюс, чорний це завжди мінус. Точно так же ж і тут. Червоний, чорний, мінус. Далі, куди вставляти провід, якщо ви тільки купили мультиметр? Дивіться, ось така позначка. Мінус це ком, плюс це В. Ось так виглядає. Ось так ми його вставили. Їх може бути або дві, або як у мене чотири, але сюди потрібно вставляти. Все, поставили. Тепер дивимося, дивіться, ми ставимо на мінус. І якщо менше 12,5, то це акумулятор розряджений. Дивимось у мене. Тобто на даний момент 12,7. Це нормальний показник. Якщо ви тільки приїхали, там може бути трішки більше, може бути трішки менше, але там 12,6 це, в принципі, ідеальний показник. Показує те, що акумулятор повністю заряджений. Коли він стоїть. Взимку може бути там 12,6, 12,7, ну, звісно, в залежності, наскільки заряджений у вас акумулятор. Добре, тепер же як перевірити генератор. Вам потрібно завести автомобіль, і позначка повинна бути більше 13, там 13,4, 13,6, 13,7 до 14. Якщо підсівши акумулятор, то позначка може перевищувати 14, тобто може бути 14,1, 14,3. Потім ми повинні включити всі прибори, тобто це і світло, і аварійку, і там можна включити вентилятор печки. Зараз це і робимо. Дивимося далі.
А дивіться, в моєму випадку ще ось тут є мультиметр. Зараз ми заводимо автомобіль. Дивіться, ось у мене тут показували, трішечки він не так. Так, заводимо авто. Дивіться, ми завели автомобіль, але ну, зараз вимикаємо всі прилади, тобто нічого не працює, просто працює автомобіль. На ось цьому мультиметрі показується значення 14,2. Це нормальне значення. Зараз дивимося на другому мультиметрі. Дивимося зараз. Дивіться. Значення 14,6. Значення. Тепер ми включаємо все, що тільки можна. Тобто ми зараз вмикаємо і світло. Дивіться, я вмикаю повністю світло дальнє. Далі я вмикаю аварійку. Далі я вмикаю на максимум там вентилятор печки. Ну, в принципі, це все. Цього, я думаю, достатньо. Навіть можна вімкнути противотуманки. І от зараз воно не повинно просідати менше, ніж там 13,2, там 13,3. Якщо менше 13, то значить те, що або акумулятор ваш не бере ну, зарядки, або ваш генератор з цим не справляється. А дивимося, коли працює, тобто дивіться, все, світло працює, поворотники працюють, ми підключаємося. Дивіться, 14,4. Тобто це показує те, що зарядка повністю на акумулятор пішла. Тобто він зараз йде величезне навантаження, і наш генератор заряджає ось цей акумулятор. Якщо тут буде позначка менше 13, це говорить те, що генератор не справляється і потрібно дивитися до генератора або ж до акумулятора, він ще може не брати зарядку. Ось зараз заряджається все нормально. І ще основний момент, це можна перевірити навіть ось тут. Дивіться, вимикаємо це все діло, в принципі. Дивіться, основний момент ще дуже важливий. Коли ви даєте газу на автомобілі, ось зараз у нас позначка ось тут, там, ну, в моєму випадку тут стоїть мультиметр, це 14,2, там 14,1. Коли ви ну, вмикаєте якийсь прибор, то да, може напруга трішечки мінятися. Але коли ви даєте газ, тобто трішечки газуєте, дивіться, вона не повинна взагалі, ну, багато мінятися. Тобто там, якщо одиничка, там 14,1, 14,2, там трішечки, то це норма. Але буває таке, що вона дуже сильно пригає. Коли ви там підгазовуєте, то вона може спускатися там до 13, потім 14,5. Ось такі скачки не повинні бути. Це говорить про те, що, наприклад, або спеціальне там реле стоїть, чи виправте, як воно називається, або там щітки і зносилися, і тим самим ця напруга буде відображатися на роботі вашого акумулятора, і тим самим Неправильно його заряджати, що призведе до його швидкого виходу зі строю. Ось таким чином швидко можна перевірити будь-який автомобільний акумулятор, будь-який генератор. Достатньо лише одного мультиметра. Ставимо позначку, все. Запитання в коментарях пишіть, це дуже важлива інформація, тому що хто їздить на автомобілі, потрібно це знати і періодично, хоча б там раз в декілька місяців перевіряти акумулятор, перевіряти ваш генератор, тому що щитки особливо, вони коштують там недорого, але якщо вони вийдуть зі строю, вони неправильно будуть заряджати і тим самим від неправильної напруги може навіть вийти зі строю акумулятор. Підписуйтесь, в коментарі пишіть, задавайте запитання і переходьте на наш сайт, там ціни найдешевші в Україні, різні товари, магнітоли, і камери, і парктроники. Дякую за увагу.